Вітаю, мене звати Тетяна Кузьменко, і я акторка. Маю досвід зйомок у кіно, серіалах, кліпах, в рекламі. Акторська освіта, двохрічний курс у Ukrainian Film School, в українській кіношколі. А також чимало курсів. Останній був це за методом Майкла Чехова займалась. Володію англійською і німецькою мовами, добре стріляю, добре керую автівкою і дуже люблю швидкість. А ще я дуже емпатична. Це дозволяє якби легше відчути персонаж, але також і інших людей. І зараз стільки болі, що інколи доводиться просто ніби стіну вистроювати або згадувати персонажів таких, які нечуттєві. Мені здається, що ой, ця така чуттєвість, це з однієї сторони добре, а з іншої сторони як прокляття. Але якби це сталася вже ця подія, яку ми так довго очікуємо, оце було б радості. Я б, мабуть, мільйон раз була щасливіша, тому що відчувала б це і від інших людей. І хлопці б наші повернулися. Дай Боже. Добре. Ну, ніби все сказала про себе. Надіюсь, типаж вам підійде. Ми разом попрацюємо у вашому проєкті. І буде успіх. Дякую. До зустрічі.